Активізувати суспільство та привернути увагу до актуальності питань взаємовідносин у родині є одним із завдань уже проведених та запланованих заходів до відзначення Дня сім'ї.
Що сім'я є і з духовної, і з моральної точки зору основою суспільства, і здорові відносини в сім'ї – це запорука успіху і подальшого розвитку держави.
Свято «Щаслива родина» розпочнеться 21 травня о 15 годині. Родини візьмуть участь у сімейній естафеті, яка стартуватиме від кінотеатру «Жовтень».
Захід буде проходити 21 травня на майдані Сергія Павловича Корольова. Приходьте, сім'ї нашого міста, гості нашого міста. Це буде дуже цікавий захід, буде сімейна гра для дітей різних віку, і для підлітків, і для молодшої школи, перші, четверті класи. Буде безліч сюрпризів, адже це в сучасному світі, коли такий шалений темп, нам дуже важливо зупинятися, проводити час з дітьми, спілкуватися, будувати стосунки, щоб створити дійсно міцне суспільство.
22 травня заходи продовжаться. Родини житомирян та гостей міста запрошують на цікаві та видовищні майстер-класи.
Спочатку буде о 16.
Спільно з громадськими організаціями буде проведено великий ряд заходів. Це будуть показані і майстер-класи, і плетіння браслетів, і ляльки-мотанки, і вироби з паперу, плетіння косичок. Ну, різнопланові заходи. Тому ми хочемо запросити наші сім'ї міста Житомира на захід в парк культури для гарного проведення цього свята.
Усі заходи свята «Щаслива родина» спрямовані на відновлення та розвиток культури подружнього життя, а також зміцнення дружніх стосунків між батьками та дітьми.
Це свято як апофеоз того, що знають діти, до чого готові батьки, яким чином конструюється нова українська родина. Тому всіх житомирян ми запрошуємо, щоб ось цей час, проведений на вихідних днях своєю дитиною в рамках ось цих свят, дав найсаме кращий результат для того, щоб пізнати свою дитину дуже близько, почути її, що вона хоче, вибрати модель виховання, яку необхідно саме для тої дитини, яка є.
У рамках свята відбудеться нагородження родин переможців естафети, а також будуть підведені підсумки конкурсу «Моя вишивана родина».
Було провести разом цей час, пізнати більше, проходячи естафети.